Coral Mine розкупили. Немає у вільному продажу ні в Україні, ні в Європі. Адже попит на продукти, які міняють якість питної води і роблять її біодоступною, виріс в кілька разів. І наші логісти не справляються тимчасово. Але вихід є. Є така програма, яка називається ГідроМакс плюс. І в ній знаходяться всі продукти, які міняють якість води. Адже від біодоступності води залежить якість нашого очищення і те, наскільки швидко і потужно будуть доходити кисень, корисні речовини до клітин. І так, що ж сюди входить? Перше, це композиція Coral Mine. Це секрет довгожителів острова Окінава. Тут 30 пакетиків. Кожен пакетик, ось у мене тут є відкритий, розрахований на літр, ну максимум півтора води. Тобто ми готуємо водичку, кидаємо такий пакетик вранці і готуємо собі таку воду. Я рекомендую вранці випивати трохи більшу кількість для того, щоб встигнути промити організм, для того, щоб відновити баланс водний. Далі, другий продукт – це H-500. Це якраз кремнієва вода. Можна випивати дві капсули вранці або одну вранці, другу після обіду. Далі, три упаковки пентокану. Це теж ексклюзивний продукт, це вода подібна до води боржомі, тобто вода із калієм, причому біодоступним. Відчувається це як прилив енергії. Тобто тут шипучі таблеточки, і якщо вкинуть на стаканчик води, виходить ось така вода, яка потужно забезпечує наш організм калієм. А також входить Ocean Min. 30 пакетиків. Ось вони ось так виглядають. Це теж вода з термальних джерел океана. Прямо підведені труби, достають цю воду, це магнієва вода, висушують, натрій прибирають і от оці всі нативні мінерали запаковані сюди. Висипається на літр води і отримуємо м'якеньку магнієву воду. Як я рекомендую це вживати? Тобто вранці ми починаємо коралову воду H500, дві таблеточки пентокана на протязі дня, тоді, коли нам хочеться. Можна після їжі, можна тоді, коли з'явилася потреба в енергії. А Ocean Min вже перенести на після обіду. Тобто, тим більше, що магній, він знімає спазми, він дає таке, знаєте, заспокоєння. От, і у нас таким чином буде получатися, що за день ми можемо випити 2-2,5 літра води.
Саме з оцими добавками. Що в результаті ми отримуємо? Це, звісно ж, потужне, потужне промивання наших клітин і міжклітинного простору. Це в кілька разів краще засвоєння кисню і корисних речовин, і в кілька разів краще відновлення. І уже в перший місяць ви побачите, відчуєте прилив енергії, сяєння шкіри, блиск в очах, омолодження. А що саме отримаєте ви, напишіть мені у зворотній зв'язок, порадуємося разом.